Ану, пробуй.
Глянь.
Пробуй, де воно є.
Давай.
Пробуй, де воно є. Ще раз проведи.
Та є, є тут.
Тихо.
Ай, де пишай.
Мені треба ці рукавички.
Нічого собі, вирила зразу.
Я зразу говорю.
Все, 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 все. Спокій.
Де рукавички я тобі дала, де вони є?
А?
Я тобі дала рукавички, де вони? Одну.
Бери дві зразу, мені треба одну.
Одну. У мене на одній руці кольця, я не буду знімати. А що воно і тут, і тут сигнал?
Воно мені десь впало, воно було в руках в мене і впало.
Того?
Покажи. Покажи.
Фігня. Фігня повна.
Може, і ні, да.